Добрий день, колеги. Сьогодні хотів би поговорити про роботу з учнями інтенсивного класу. Це підлітки від тринадцяти-чотирнадцяти років, які вперше прийшли до театральної школи, але зробили цей крок вже свідомо, готуючись до того, щоб йти в професію. Починаємо ми, як і на будь-якому першому акторському курсі, з тренінгів, етюдів, які дають учню можливість зрозуміти, що значить «я» та вже не я на майданчику. Отже, підсумок роботи із інтенсивним класом після першого року навчання – тільки показ етюдів, ніяких вистав, ніякої драматургії. Тому займаємося ми в маленькій аудиторії, наше завдання – присвоїти цей простір. Але сучасний театр – це сучасні засоби вираження, тому ми активно використовуємо звук, світло, відеомапінг. Це був приклад пластичного етюду та етюду в музику, як ми його називаємо. І це все народжено з акторської імпровізації. Звісно, після того, як учні роблять заявку на такий етюд, тобто приносять ідею, то підключається і режисер, і хореограф. Але тут головне, щоб дорослі не заважали дітям, не давили авторитетом, давали можливість учням самим пропонувати, вигадувати і разом з ними створювати. Спільна творчість – це ідеальний варіант. Одна із моїх улюблених тем на етюди – синхрон. З одного боку, все просто. Те, що ми робили з дитинства. Бери огірок замість мікрофону і відкривай рота під улюблений трек. З іншого боку, все дуже складно. Треба створити ілюзію, що звук іде саме від тебе. По-справжньому. І це не пародія.
Help, I lost myself again, but I remember you. Don't come back, it won't end well, but I wish you'd tell me to.
І окрема тема показу цього інтенсивного класу – це завдання вербатіми. Якщо швидко пояснювати, це акторська спроба намалювати портрет іншої людини. Повертаючись на початок нашої розмови, це можливість зрозуміти, що значить «я» та вже не я на майданчику. Коли після етюдів на тварини і предмети треба створити іншу людину. І це завжди цікаво.
Я же говорю, у меня никогда не пачкаются в селе ноги так, как они пачкаются в городе. Я даже на огород иду, калоши, допустим, надеваю, ну вот эти вот, обычные вот такие. Ну, у меня может припылиться. А здесь я на привоз пошла, пришла, ноги черные и жирные какие-то, понимаешь? Вот такая грязь.
Привіт! Це Одеса, чарівне місто, в яке ти напевно мрієш потрапити. А це мистецька театральна школа у центрі Одеси на вулиці Софіївській, двадцять чотири, де дванадцятого та тринадцятого червня буде проходити унікальний фестиваль «Театр.PRO» для абітурієнтів творчих вишів. Це сцена театральної школи, де учасники будуть читати програму, яку вони готують до вступу. Тобто вірш, байку, прозу, монолог, що захочуть. Головне – вразити експертну раду. Експертна рада буде сидіти тут і слухати конкурсантів. Мета кожного експерта – придивитися до талановитих абітурієнтів і запросити до себе на курс. Бо ж експерти нашого фесту – це майстри, що набирають акторів у кращі театральні заклади України. Отже, я не бачу жодної причини, щоб не затусити два літніх дня в Одесі у офігезній театральній компанії. Не провтикай! Театр.PRO – твій театральний простір.